Ми живемо в незвичайний час, і сьогодні люди не читають Біблію. Також сьогодні існує багато оман. Все, де не говориться про Бога або де не згадають Ісуса, це все вже благодать, це значить все вже християнство, це значить вже всі врятовані. Як же в цьому розібратися? Тому що сьогодні, бачите, і гріх, і блуди, і будь-що можна побачити в церквах, в життях віруючих людей. Церкви настільки різні. Як із цим розібратися? Знаєте, час він робить свою справу. Ось навіть, наприклад, люди кажуть, ну я ходжу більше до стародавньої церкви або до більш молодшої. Розумієте, на сьогоднішній день гріха вистачає скрізь. І для цього ми маємо Слово Боже для того, щоб розібратися і зрозуміти, де Бог, а де не Бог. Навіть ось люди часто, знаєш, запитують, а ви з якої церкви? Віра, церква, і починається ось цей дитячий садок весь, і людина неосвічена, а ви, мабуть, сектанти. Зрозуміло, що коли поговориш, людина вже сама каже, я сектант, я неосвічений, я нічого не знаю і таке інше. І ми живемо начебто в православному світі. І я часто людям говорю, ви знаєте, я канонічний православний. Що це таке? У трьохсоті роки Римська імперія прийняла християнство офіційно. І люди повалили в державну релігію. Тому що хто приймав державну релігію, були пільги з роботою, благословення, скажімо так. І це було дуже вигідно, дуже зручно, матеріально, чин якийсь, погони якісь отримати. Загалом це стало класно. Щойно переслідували, тут навпаки всі плюси. І в триста двадцять п'ятому році, наприклад, був собор, коли зібралися єпископи, можна сказати, з усього світу і приймали важливе рішення, що є єресю, що не є єресю. Вони стверджували Біблію, тобто канон, який ми зараз читаємо. Чому Біблія у всіх церквах одна? шістдесят шість книг, так? Канон він один скрізь. Тому що там були з усіх церков, по колу з усього Середземного моря, північ, захід, схід, південь. І вони затвердили дуже важливе канон, яким досі всі користуються. Однак з часом назви у церков, може, навіть залишилися, але ті церкви і теперішні церкви, вони можуть повністю відрізнятися. Ось, наприклад, візьмемо там православну церкву, що в канонічній церкві в триста двадцять п'ятому році, в православній церкві, і взагалі на цьому соборі в усіх церквах було ухвалено, що оскільки всі повалили в християнство, катехизація була прийнята, таке оголошення. сорок днів людина мала навчатися, перш ніж їй дозволяли хреститися.
Минув час, багато хто сьогодні теж називаються православними. Але що ми бачимо? Мене, наприклад, хрестили у дитинстві. Хто мені виклав сорок днів про Христа? Я гадки не мав, навіть будучи дорослим, хто такий Христос, особливо не уявляв. І навіщо мене хрестили, і що зробили. Різницю вловлюєте, так? Тому коли люди говорять, я кажу, ну, якщо вже так хочете, зрозумілою мовою, можете мене, тому що мене хрестили в православній церкві, відносити теж до православних, але я православний з канонічної церкви. Це та, яка була там ще в трьохсоті роки, або, скажімо так, після апостолів була. Тоді канонічні були всі церкви. І католицька, і давньосхідні, і сирійські, і ефіопська, і єгипетська. Загалом всі церкви, які були, всі були прив'язані до канону. Канон – це Біблія, це Святе Письмо. Проте з часом назви у церков могли залишитися, але церкви обросли обрядовістю, тобто безліччю, безліччю обрядів. І люди сфокусовані на чому завгодно, але не на істині, не на головному, не на тому, з чого починалася їхня батьківщина, Царство Боже. Вона починалася зі Слова Божого, з канону. І на сьогоднішній день, ви знаєте, хоч це протестантські церкви, хоч католицькі, хоч православні, багато-багато, їх потрібно тестувати дійсно на основі Слова Божого, не на основі назв. Адже люди часто називаються і самі не розуміють, що говорять, вживають слова, не розуміють їхнього сенсу. Якщо ми подивимося, що відбувається зараз навіть, здається, у тій самій Америці, багато хто туди їде, як до раю. Ну що сьогодні відбувається там у раю? На сьогоднішній день більше половини вже деномінацій, можна сказати, узаконили гріх, легалізували гріх у церкві. У тому числі і легально ставляться до содомії, наприклад. З чого починалася церква, до чого вона прийшла? Ісус каже, де буде Ісус? Там, де двоє зібрані в ім'я моє. Зібратися сьогодні це не складно, але Ісус там є посередині чи ні? Чи зібрані люди в ім'я Ісуса, чи в ім'я чого вони зібрані? І навіть якщо подивишся на багатьох інших, може вони навіть не узаконили Содом, наприклад, але узаконені всякі інші гріхи, там мамона, наприклад, блуд, розлучатися можна і багато інших гріхів, до яких ставляться лояльно. Якщо брати навіть мегацеркви, то за всю проповідь можуть жодного разу не назвати ім'я Ісуса Христа.
Нормально, ні? Знаєш, дуже часто може під час служіння чи проповіді жодного разу не цитуватися Біблія. Або може цитуватись там один вірш, і на одному вірші може бути вся проповідь. Можливо, можна побудувати так один інший раз проповідь, але якщо це постійно, то тоді я маю запитання. Адже ми зібрані в ім'я Ісуса, а Ісус – це Слово. Значить, більше привілеїв і більше слова тоді треба дати комусь поговорити. Кому ми маємо більше виговоритися? Чи той, в ім'я якого ми зібрані, в ім'я Ісуса? Амінь. Тож, якщо ми зібрані в ім'я Ісуса, то що тоді? Мусить звучати Слово Боже, істина Божа повинна звучати. Церква – це не концерт, це не клоунада, це не артистизм. Це там, де люди зібрані в ім'я Ісуса. Амінь. Ісус є центральною фігурою, а Ісус є Словом Божим. Це там, де звучить і проповідується Божа істина, Слово Боже. Амінь.